Тож нам сьогодні знадобиться кілька видів тканини, жестяна баночка, клеєвий пістолет, картонна втулка, нитки. Тож починаємо ми з бороди. Беремо ось таку втулку або просто картонку, намотуємо ниточки, в залежності від того, яку пишну бороду ви хочете. Фіксуємо з однієї сторони, з іншої розрізаємо і розчісуємо щіточкою. Далі робимо ноги. Я взяла пінопластове яєчко, ви можете взяти будь-що, що можна буде підставити під тканинку. Відрізаємо від втулки потрібну висоту ніжок, приклеюємо наші стопи, обережненько по контуру обрізаємо і обгортаємо тканиною, як на відео. Далі робимо чоботи, приклеюємо на тканину, загортаємо з однієї сторони, потім з іншої і обрізаємо внизу. Переходимо до тіла, беремо баночку, обгортаємо її тканиною, заклеюємо і далі приклеюємо наші готові вже. Переходимо до рукавів, згортаємо тканину, як на відео. Далі, щоб зробити кисть, беремо тканинку тілесного кольору і загортаємо. З'єднуємо з нашим рукавом. Готові ручки приклеюємо до тіла. Далі робимо шапочку, робимо заміри і драпіруємо за допомогою клею. Обрізаємо трикутником, склеюємо дві половинки і вивертаємо. І щоб тримало форму, трохи набиваємо. Приклеюємо ніс до бороди, бороду до тіла. І останній етап — фіксуємо шапку.